Мамо, ну знову ти свою рибу смажиш, пробурчала Галина, зазирнувши на кухню. Ну, по всій квартирі запах стоїть. Та я наче й двері зачинила, і витяжку ввімкнула, звичайно виправдовувалася Ніна Федорівна. За останні півроку, що дочка до неї переїхала, вона раз у раз виправдовувалася перед нею. То білизну погано погладила, то на вечерю не те приготувала, то будильник у її кімнаті надто голосно дзвонить і будить усіх інших. Ніна Федорівна і сама не помітила, як стала по власній квартирі ходити навшпиньки, намагатися видавати якнайменше шуму, щоб дочці із зятем не заважати. А так добре все починалося. Після заміжжя Галя із чоловіком вирішили жити окремо. Зняли квартиру, маму відвідували у вихідні, і то не завжди. Воно й зрозуміло, у дітей робота, свої турботи. І якось Ніні Федорівні стало недобре. Її забрала швидка, дочка примчала до неї за першим дзвінком. Галя справно відвідувала матір, при виписці загадково усміхнулася і сказала: «А ми тобі з Ігорем вирішили зробити сюрприз. Скоро ти про все дізнаєшся». Повернувшись додому, Ніна Федорівна здивувалася. Всюди коробки та сумки з речима. Ось, ми порадились із чоловіком і надумали переїхати до тебе. Будемо всі разом тепер жити і за тобою наглядати. Літня жінка розплакалася від такої уваги. Спочатку Галя піклувалася про маму, весь клопіт по дому вона взяла на себе, але поступово, початкову причину переїзду стала потихеньку забувати. Мамі стало краще, вона знову почала готувати, прибирати, поки діти на роботі. Що я, зовсім слабенька, відповіла вона доньці, коли та сварила її, попросила себе поберегти і не перетруджуватися. Галина із чоловіком одразу зрозуміли вигоду від спільного проживання. За орендоване житло платити не потрібно, вдома завжди наготовлено та чисто. Мамо, а сьогодні до нас гості прийдуть. Може, до сусідки ввечері сходиш, чаю разом поп'єте, і тобі не сумно, і нам спокійно посидіти даси, запропонувала дочка. Ніні Федорівні не хотілося нікуди йти ще й пізно увечері. Сусідка рано лягає спати. Літо закінчувалося, але на дворі стояла дуже тепла погода. Жінка вирішила прогулятись, подихати свіжим повітрям перед сном. І, зробивши кілька кіл навколо будинку, вона відчула втому і присіла на лавку біля під'їзду.
У вікнах її квартири світилося світло. Час минав, а гості й не думали розходитися. Захотілося спати, але Ніна Федорівна вперто не поверталася. Вона все чекала, коли дочка згадає про неї і зателефонує, і покличе додому. З під'їзду вийшов сусід із собачкою. За півгодини він повернувся з прогулянки. Жінка все сиділа на лавці, трохи знітившись. Галя не дзвонила. «Вибачте», – звернувся до неї сусід, – «а з вами все в порядку?» «Все добре, просто до дітей гості прийшли, я не хочу їм заважати». «Ви мене пам'ятаєте? Я живу поверхом вище. Мене звати Олег», – представився чоловік. «Так, звісно, звісно, я вас пам'ятаю». Вони й раніше зустрічалися із сусідом, тільки ніколи не розмовляли, лише віталися. Ніна Федорівна стала згадувати, що Олега нещодавно не стало дружини. Живе один, діти десь далеко. А дозвольте вас запросити на чашку чаю. Я все одно лягаю пізно, а на вулиці вже прохолодно. Ніна Федорівна справді відчула, що робиться холодно, і думка про гарячу чашку чаю здалася привабливою. Бачачи її сумніви, сусід запропонував набрати дочку. «Скажіть, що ви в мене поки що посидите, і вам, і їй буде так спокійніше». На дзвінок Галя не відповіла. Мабуть, була зайнята гостями та не чула телефону. «Ходімо», – зважилася Ніна Федорівна. Зовсім не хочеться сидіти тут у цей холод. Олег усміхнувся і відчинив перед жінкою двері. Вони пили чай, розмовляли, коли зателефонувала Галина. «Мамо, де ти ходиш? Усі давно пішли, ми спати хочемо, потрібно двері вхідні закрити, а тебе все немає». Знову невдоволення. І знову Ніна Федорівна щось зробила не так. Вона почала збиратися додому. Сусід зголосився її проводити. Та мені тільки спуститися по сходах, відмовлялася жінка. Проведу. Так спокійніше усміхнувся чоловік. Ніна Федорівна стала часто бувати у сусіда. Той то на чай покличе, то цікавий фільм разом подивитися. Іноді сам приготує щось нове за власним рецептом і запросить, щоб нова знайома неодмінно спробувала. Вона піднялася до нього, коли до дітей знову прийшли друзі. У Галини день народження вирішили відзначати вдома. «У тебе так добре, спокійно», – зізналася Ніна Федорівна. «А ти, знаєш, залишайся. Назавжди». Олег відкрито глянув їй у вічі. З його погляду вона зрозуміла, він не жартує. «Я подумаю», – усміхнулася жінка, але в душі вже знала, вона згодна.